Шановні представники засобів масової інформації, мене щойно уповноважили зробити заяву, яка готувалася буквально цими днями. Ця заява зараз є фактично документом, який підписали всі представники парламентських партій, представлених в Україні. Це заява про створення Комітету опору диктатурі в Україні. Ця заява є, на мій погляд, досить важливою, тому що це зайве підтвердження того, що демократичні сили, які були досить розпорошені, вміють об'єднуватись і вміють об'єднуватись не лише тоді, коли важко безпосередньо комусь окремо, а коли важко дійсно всім. Саме тому я хотів би оголосити заяву Комітету опору диктатурі у зв'язку з загрозою, що предстала перед українською демократією. Ми, представники політичних партій, заявляємо про об'єднання своїх зусиль у Комітеті опору диктатурі. Репресії проти громадських діячів, арешти опозиційних партійних лідерів стали для правлячого режиму засобом усунення політичних опонентів, спробою встановлення в Україні диктатури. Ми закликаємо всіх, кому не байдужа українська незалежність і демократія, дати відсіч цим спробам. Ми вимагаємо негайного звільнення усіх політичних в'язнів, відновлення відкритих судових розглядів і повернення судової системи України в правове русло, а не засіб розправи з опонентами владного режиму. Щойно заяву Комітету опору диктатури підписали представники наступних партій. Я ще раз підкреслюю, поки що це є парламентські партії, ця заява є відкритою для підпису всіма. Європейська партія України, Партія захисників вітчизни, Народна самооборона, партія «Батьківщина», партія «Реформа і порядок», Громадянська позиція Анатолій Гриценко, Бондарчук, Народна Україна, Наша Україна, Мартиненко, фракція «Наша Україна», Тарасюк, Народний рух України і підпис щойно підставив пан Яценюк. Таким чином, практично ми маємо підписи всіх парламентських фракцій, і я думаю, що вже з сьогоднішнього дня заява Комітету опору України починає діяти як орган, який щойно був створений. Дякую.